О святому великомученику Пантелі... Пантелеймону помолимся. Святому великомучениче Пантелеймоне, моли Бога о нас. Задарма подаєш ти благодать людям, славний мученику Пантелеймоне, і відганяєш духів злих іменем Христовим, сліпим прозрінням даруєш, як його угодник вірний, молимося, лікарю всеблажений, щоб дарували мир світу і тим, що люблять тебе, велику милість. Благочестивої матері наслідуйте віру, батьківське виправдавши нечесте. Ученням Єрмолая утвердився ти в вірі і від нього прийняв хрещення, славний мученику Пантелеймоні. Милостивного Бога, лікарю недужних і пристрастей, прогонителю, моли, щоб визволитися нам від напасті і тим, що з вірою святкують пам'ять Твою. Святому великомученику Пантелеймону помолим, помолимся. Святий великомучениче Пантелеймоне, моли Бога за нас. Прийдіть, шанувальники мучеників, усі однодумно прославимо страстотерпця Христового, що у благочесті добре подвизався і честю переможця зодягнувся, світильника вселеної, вічносяйну зірку церковну, тому до нього взиваючи промовимо: славний мучениче Пантелеймоні, будь спасінням для наших душ і тіл і покровом непорушним, молися до Господа за нас постійно, щоб спастися нам. Святому великомученику Пантелеймону помолимося, святий великомучениче Пантелеймоне, моли Бога нас. Прославимо всі вірні красу мучеників Пантелеймона, як воїна Христового, непереможного і страстотерпця мужнього, з вірою святкуючи пам'ять твою, мученику всехвальний, чесні подвиги твої піснями прославляємо, мудрий і Христа Спасителя величаєм. Слава Отцу, Сину, Святому Духу. Постраждав ти мужньо за Христа і віру проповідував батькові твоєму, витяг, е, витяг ти його з рову нечестя, і не боявся безбожного наміру мучителів, демонів посоромив та безсилу зухвалі заради цього ти придбав благодать від Христа Бога, хвороби лікувавши і злих е, духи виганяти. Пантелеймоне, всехвальний, молися Христу Богу, щоб він дарував відпущення гріхів тим, що з любов'ю святкують пам'ять Твою. Святому великомученику Пантелеймону помолимося. Святий великомучениче Пантелеймоне, моли Бога за нас. Прославмо вірні піснями і псалмами, співами духовними мужнього мученика Христового Пантелеймона, бо він силою божественною подолав невидимого ворога і, одержавши від Господа благодать, подає зцілення від недуг і тим, що з вірою шанують божественне і святе ім'я Його.